Привіт, дорогі поціновувачі архітектури. Ми з вами знаходимося в Одесі біля такого от будинку, доволі оригінального. І це чайорозвісна фабрика. 1892 рік. Там навіть є дата написана. От, по самому будинку, власне, видно, що вона якогось промислового призначення, бо ми бачимо, що вікна такі великі, щоб багато світла всередину не давати. І тут маємо такий невеликий виступ з фасаду. Декор уже геть мінімальний, тільки отут от є якісь гірлянди. От. Але самого там ні колон, майже нічого немає. Тут є збережене таке вікно з столяркою, і оці от вікна теж збереглися от в тому первозвісному вигляді. Я навіть не знаю, як тут порахувати поверхи, тобто є от якийсь там напівпідземний поверх, другий і третій. От, а цей ризаліт має іншу поверховість. Тут є от цокольний і ще, походу, другий поверх. От між ними є такий от фриз з великих геометричних фігур. От також збереглися ворота. От ворота взагалі шикарні. Насправді таке велике металеве чи, я не знаю, може бронзове, мабуть, металеве полотно. І не замінене, причому я думаю, що тут раніше в радянський час використовували як теж якась промисловість, бо тут от видно, що є якесь хіміко-фармацевтичне підприємство «Біостимулятор». Чому вони не замінили ці ворота, дивно, і, ну, на щастя, не замінили. От, бо можемо побачити, як воно виглядало раніше. Тут, швидше за все, був герб. Мабуть, таки тут був герб Радянського Союзу, серп і молот, і його потім виламали. І з цього можемо припустити, що, мабуть, ці двері не такі старі. Там от зверху видно теж решітка, можливо, з часів ще чайофасувальної фабрики. На в'їзді є такі великі тумби для того, щоб кути не оббивали машини і повозки з конями. Також цікаво подивитися на брандмауер цього будинку. Він складений з такого великого ракушняка і виглядає дуже автентично. Я таких брандмауерів крупних з крупної блоків реально ніде не бачив. Значить, тут бачимо на першому поверсі такі металеві конструкції на вікнах. Мають вони якийсь дивний дизайн, тому можна припустити, що не оригінальні вони. А от якраз столярка тут має певні елементи, які відображені в архітектурі. Тобто оці от геометричні кола скрізь, які йдуть по фасаду. От вони тут також є, що є свідченням того, що це було в оригінальному задумі. Бачимо, що оці от цеха, вони переходять в таку от великий об'єм, і вже в цьому об'ємі змінюється декор. Тут ми бачимо такі от красиві декоративні елементи з листям. От, знову ж таки, видно, що вплив мав ар деко і модерн, тобто ці флористичні елементи. І я думаю, що оскільки це було пакувальна фабрика тютюна, то це, мабуть, таке квітне тютюн. А тут я от щойно помітив, що на фасаді є ще такі маскарони з левами. От прямо по карнизу вони йдуть. От будинок на розі, він так от завертається. Видні оці от клінкерні вставки на пілястрах. Знову ж оце от панно із тютюну. І далі йде такий напівкруглий заворот. От, тут, мабуть, був центральний вхід, який <laughs> зараз виглядає убого через металопластик. Раніше я уявляю, які тут були дерев'яні двері шикарні. І отут от за поворотом йде продовження. Бачимо знову це панно з тютюном. І тут уже ось теж повну висоту вікна. Ось зі збереженою столяркою.
І можемо подивитися, що внизу решітки мають інший дизайн, ніж з того боку, де ми почали знімати. Одним словом, доволі унікальний такий приклад промислової архітектури. Реально, зазвичай от на Київщині, наприклад, промислова архітектура в такому цегляному стилі зазвичай була. А побачити фабрику, побудовану в ар деко, це <laughs> така рідкість, яку от бажано не пропустити. Якщо будете в Одесі, обов'язково заїжджайте сюди, подивіться. На жаль, всередину не пускають. Ну, а на цьому будемо закінчувати наш випуск. От, споглядайте архітектуру навколо вас. Я дуже багато цікавого, я впевнений, ви помітите. До побачення.